Кнопка багажника від Ford Focus два. Не працює, не відкривається багажник. Під'єдную тестер до цих двох контактів. Нажимаю тут ручечку, і воно нічого немає. Як її відремонтувати? Я її вже відремонтував, розібрав, розкажу. Отут треба нажимати тако, і відтягується оця фішечка є. Причина була, не було контакту. Вже працює. Покажу, як вона цей, роз, розбирається кнопка, відкручую тут шість отаких саморізів і отако легенько піднімаємо, не загубити проклад, ті пружиночки. Нічого тут немає, просто оця ручечка, штифт надавлює от на цей штифтик, отак, і тут замикає оці два контакти, і так кнопка спрацьовує. Зібрав кнопку, зараз покажу її в роботі. От під'єднав крокодильчики до фішки, другі кінці до мультиметра, включив на прозвонку. І от тут є такий виступ, нажимаємо, і мультиметр подає сигнал, що кнопка спрацювала. Все, отак, такий ремонт кнопки. Може, комусь пригодиться.